Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. Вінницька міська територіальна громада увійшла до державного пілотного проекту з розвитку безбар'єрного простору. Окрім цього, на рівні міської ради затверджена відповідна програма, що передбачає низку заходів зі створення безбар'єрного середовища в різних сферах життєдіяльності мешканців громади. Тож, яких результатів в цьому напрямку вдалося досягти за минулий рік, які об'єкти фізичного оточення громади були обстежені та що зроблено для усунення виявлених недоліків, про це ми і будемо говорити з директоркою департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради Ольгою Ремешевською. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пані Ольго, у нашій студії.
Вітаю.
<clears throat> Крайня з вами зустріч у нас відбулася в минулому році після того, як на рівні міської ради була затверджена програма розвитку безбар'єрного простору Вінницької громади. Минуло вже майже е, півроку, і сьогодні ми все ж таки можемо підбити певні підсумки виконання відповідної програми. Тож, на яких питаннях була зосереджена е, ваша увага та, можливо, яких результатів за цей період, ну, можливо, з початку року ми маємо на сьогодні?
Дійсно, в минулому році, в червні місяці, на засіданні Вінницької міської ради було затверджене рішення, саме програма розвитку безбар'єрного простору Вінницької міської територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять сьомий роки. Дійсно, ця програма стала основним таким документом, який якраз координує і збирає всю таку загальну інформацію по безбар'єрності у нашій громаді. Ми взяли за основу шість напрямків, які передбачені національною стратегією створення безбар'єрного простору в Україні до дві тисячі тридцятого року. Хочу нагадати, що мова йде про інформаційну, фізичну безбар'єрність, освітню, суспільну, громадянську, цифрову, інформаційну. Тобто на цих шести напрямках якраз ми зосередили свою увагу. В серпні місяці ми змогли створити Раду безбар'єрності при Вінницькому міському голові. Це такий орган, який буде приймати безпосередні важливі рішення для нашої громади в напрямку безбар'єрності. Також в вересні поточ-, минулого року ми змогли створити комісію з обстеження та ступеня доступності об'єктів фізичного оточення у нашій громаді. Тобто ця комісія, яка направлена безпосередньо на фізичне обстеження, надання відповідних рекомендацій і прийняття відповідних рішень.
Знаю, що Вінницька міська територіальна громада увійшла до державного пілотного проекту з розвитку безбар'єрного простору. Скажіть, а які, можливо, заходи передбачені, передбачено провести в рамках його виконання та наскільки він підсилить вже діючу міську програму?
Вінниця є однією з семи громад, яка приймає участь у пілотному проєкті від Міністерства розвитку громад та територій щодо створення безбар'єрних маршрутів. Ми розробили відповідний маршрут у нашій громаді. Він буде починатись від будинку по вулиці Зулинського, сорок дев'ять і буде прямувати до центру міста. Цей маршрут має бути максимально доступним, починаючи від громадського транспорту, відповідних зупинок, інфраструктури, об'єктів, які знаходяться на даному шляху, і, відповідно, вести до центральної частини, де має теж вулична шляхова мережа відповідати, відповідні пандуси, пониження, доступність, тактильна плитка, вказівники, і всі ці речі передбачає саме реалізація такого пілотного проекту.
Міська програма розрахована до двадцять сьомого року, а скільки часу триватиме державний пілотний проект?
Наразі ми поки починаємо цей процес, ми розробили концепт даного проекту, ми вже провели відповідну взаємодію з представниками бізнесу, який знаходиться якраз на шляху даного маршруту, і далі спілкуємося з ними щодо покращення безбар'єрності безпосередньо у закладах. Якщо ми говоримо за вулиці, пішохідні проходи і тротуари, це, відповідно, вже буде координувати цей напрямок міська рада. І далі ми намагає, будемо намагатись зробити такий комплексний маршрут. Якщо чесно, цей проект розрахований там на декілька років, він зараз наразі тільки формується, його бачення. До речі, ми будемо теж очікувати представників державних виконавчої влади до Вінниці щодо презентації нашого маршруту і вибудови подальшої взаємодії з представниками бізнесу, тому що це також цим проектом передбачається. І я так думаю, що за декілька років, рік-два, ми зможемо дійсно підлаштувати цей маршрут, щоб він був такий ідеальним. Але хочу звернути увагу, що ми починаємо саме від будинку по вулиці Зулинського, сорок дев'ять. Хочу звернути увагу, чому саме від цього будинку. У нас було звернення від мешканця, ветерана війни, який потребує доступності у будинку, в якому він проживає. Мова йде про типову дев'ятиповерхівку, яка бар'єрна, і йому є певні складнощі вийти на вулицю і далі піднятися до своєї оселі. Тому нашими експертами, також інженерами, було розроблено таке інноваційне рішення, яке дасть можливість спробувати в цьому в дві тисячі двадцять п'ятому році створити Інноваційний ліфт. Це буде двохсторонній ліфт. Як ми пам'ятаємо, багатоповерхівки зазвичай мають сміттєпроводи і колишні там камери сміттєвидалення. Якраз вони знаходяться поза якраз ліфтовою шахтою і дають можливість, якщо ми так прорахували, зробити захід в сам ліфт з вулиці. Тобто ми використаємо це приміщення безпосередньо для того, щоб опустити ліфт значно нижче до рівня землі і дати можливість маломобільним групам населення безперешкодно потрапляти у ліфт. Тобто таке інноваційне рішення ми хочемо спробувати саме в цьому будинку і далі вже вибудовувати маршрут з громадським транспортом, з закладами харчування і іншими, які знаходяться по цьому маршруту.
Але проект буде реалізовуватись у межах територіальної громади, до якої увійшли вісім нових населених пунктів, але поки що ми говоримо лише про місто Вінницю.
Якщо ми говоримо за пілотний проект безпосередньо безбар'єрний маршрут, то мова виключно йде про маршрут, який я зазначила від вулиці Зулінського будинку сорок дев'ять до центру міста. Але сама програма, яку ми розробили по територіальній громаді, вона якраз і включає всі населені пункти, які входять до громади.
На початку розмови ви сказали про те, що для успішного виконання міської програми створено і раду та комісію з обстеження та оцінки ступеня безбар'єрності об'єктів фізичного оточення міської громади, де діють і тимчасові робочі групи. Скажіть, які функції саме на ці групи покладені та яких результатів роботи вже досягнуто на сьогодні саме робочими групами?
В рамках комісії дійсно діють тимчасові робочі групи. Чому тимчасові? Тому що ми певною категорією учасників обстежуємо певну галузь. Якщо мова йде про галузь охорони здоров'я, яку ми якраз на засіданні комісії і на Раді безбар'єрності якраз визначили ключовою і пріоритетною. Тобто ми в першу чергу почали обстежувати всі заклади охорони здоров'я комунальної власності, в нас їх тринадцять, і, але при цьому вони мають загалом сорок шість будівель. Тобто ми на сьогоднішній день змогли обстежити тридцять дві будівлі. Ці люди, безпосередньо, які входять до складу цієї робочої групи тимчасової, це представники департаменту архітектури та містобудування, капітального будівництва. Якщо це, наприклад, заклад охорони здоров'я, це департамент охорони здоров'я і, відповідно, сам заклад як балансоутримувач. Також мова йде про наших колег з комунальних підприємств, це муніципальна варта та агенція просторового розвитку.
І не забуваємо про важливий чинник долучення громадськості, які представники теж долучаються, ми виходимо на виїзди, обстежуємо і даємо певне заключення. Ну і важливим чинником є долучення безпосередньо громадської організації «Гармонія», де е, працівники даної громадської організації фізично провіряють на кріслах колісних ті об'єкти, які ми обстежуємо. Тобто,
До речі, а от крім закладів медичної сфери, які об'єкти сьогодні стоять на порядку денному щодо обстеження вже сьогодні?
враховуючи, що з сорока шести ми тридцять два переглянули по охороні здоров'я, тобто в нас ще декілька є будівель, які ми маємо дообстежити. Надалі ми е, будемо формувати рекомендаційний лист для кожного закладу щодо усунення цих бар'єрів. Тому що ми розуміємо, що деякі е, речі можна відразу відреагувати на них і подолати ті бар'єри, які є. Деякі вимагають значних фінансових вкладень, якщо, наприклад, пандус зроблений ненормативно, не відповідає державним будівельним нормам, тому тут трошечки фінансовій частині може бути розділ, продовжено в часових рамках.
Ну, дійсно, на усунення відповідних недоліків потрібен певний час, а якщо вимоги не були виконані, можливо, яку відповідальність тут несе фізична, юридична особа за той чи інший об'єкт?
Наша мета все-таки не наказати, да, не знайти винного, а все-таки переконатися, чи заклад є доступним. Якщо він має певні недоліки або неточності, ми надаємо рекомендації, щоб заклад безпосередньо усунув їх. І дійсно деякі можна відразу зробити, а деякі потребуватимуть більше часових рамок для їх подолання. Тому наша мета все-таки не знайти крайнього, а все-таки чимнайшвидше зробити наші заклади охорони здоров'я, і далі ми будемо продовжувати над іншими закладами працювати і іншими галузями, то тут мета все-таки покращити цю доступність чимнайшвидше. В рамках нашої, нашої комісії також тимчасові робочі групи мали можливість дослідити вісім об'єктів сфери гостинності. Після нашої зустрічі на одному семінарі, який проводили спільно з колегами з департаменту маркетингу міста та туризму, ми провели такий семінар в частині безбар'єрності для сфери гостинності. Ми показали, які важливі чинники є для того, що бізнес має розуміти, що їхні заклади мають бути доступними. Це одна частина цієї розмови. І друга частина, коли мова йде про економічну безбар'єрність, щоб безпосередньо власники даного бізнесу розглядали можливість і знали про можливості працевлаштування людей з інвалідністю в їхніх закладах. Тому це досить такий цікавий момент, тому що бізнес почав після таких перших обстежень сам звертатися до нас і просити, щоб такі тимчасові наші робочі групи виїжджали і досліджували, і надавали свої рекомендації по усуненню наявних бар'єрів.
Заклади гостинності – це кафе, ресторани, готелі, так?
Ресторани, готелі, так, так.
В рамках виконання міської програми вже реалізується низка відповідних проєктів. Скажіть, а в який спосіб вони фінансуються?
Насправді проекти, вони, якщо ми говоримо за комплексний якийсь певний об'єкт, вони не йдуть окремою стрічкою там безбар'єрність чи доступність, чи там інклюзивність. Це комплексний підхід. Якщо ми говоримо, наприклад, на, про наш пілотний проект «Безбар'єрний маршрут», ми розуміємо, що в одному місці маємо влаштувати відповідну зупинку громадського транспорту, яка буде вже містити безпосередньо елементи доступності. І, відповідно, по іншим теж критеріям, по іншим проектам, якщо ми говоримо за там, капітальний ремонт чи реконструкцію вулично-шляхової мережі, то ми враховуємо тактильну плитку, пониження тротуарів, бордюрів, і всі ці речі мають враховуватись. Тому в даних проектах, які ми на, наразі готуємо спільно з Департаментом відновлення та розвитку і всіми виконавчими органами, це саме комплексний підхід, щоб це було екологічно, доступно і енергоефективно.
І, можливо, останнє питання за підсумками минулого року. Вінниця увійшла в десятку міст України за рівнем комфортності та якістю проживання. А серед центральних областей вона посідає все ж таки перше місце. А от якщо до кінця року все ж таки вдасться нам успішно реалізувати всі проекти, про які ми говоримо, Вінниця може реально змінити своє місце в цьому загальнонаціональному рейтингу, якщо за, в межах України?
Ну, неможливо, нічого не буває. Саме головне, щоб була мета. Мета в нас є, ціль в нас є, стратегія в нас є. Ми дійсно рухаємося по визначеному нашому шляху. І для нас досить важливо, щоб наші мешканці дійсно оцінювали ті роботи, ті заходи, які здійснюються у нашій громаді. Дійсно, можна досягти і кращих результатів, але ми не забуваємо, що ми проживаємо в умовах війни. І, на жаль, пріоритети трошки зміщаються, і кожен день може змінений бути пріоритет. Тому хочу нагадати, що відповідно до бюджетного розподілу у нас є три категорії, три напрямки, по яким ми рухаємося. Це перше – безпека та оборона, турбота та стійкість. Тобто по таким напрямкам фінансуються всі проекти, ми намагаємося, щоб вони були дотримані до визначених вимог і реалізувати їх. Але ми не забуваємо про міжнародних донорів, про наших партнерів, які також додатково можуть нам допомагати, сприяти в реалізації наших проєктів.
Що ж, час ефіру добіг кінця. Я дякую вам, пані Ольго, за розмову, а слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст» за участю директорки Департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради Ольги Ремешевської. Йшлося про умови та перспективи реалізації проєктів в рамках міської програми розвитку безбар'єрного простору Вінницької громади. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.